Школа педагогічної майстерності для мене – це доступний банк методичної інформації, цікаві зустрічі, обмін думок, знайомство з майстрами своєї справи. Працюючи не один рік у цій школі, переконуюсь, що майстерність педагога не є якимось особливим мистецтвом. Майстерність – це прагнення рухатись вперед, бажання оволодіти новими методиками викладання, задовільнивши потреби сьогодення. Кожна зустріч є неординарною, цікавою, корисною. Від теоретичних знань до майстер-класів поповнюєш свої знання, порівнюєш, впроваджуєш у своїй роботі, ділишся з колегами, використовуючи різні форми роботи. Пропоную деякі форми методичної роботи у школах Городоцької громади. Теоретичні семінари покликані забезпечити колег новою педагогічною інформацією, передовим досвідом, подолати труднощі, наприклад, як почати працювати з першачками. У педагогічній майстерні шукаємо нові підходи до реалізації завдань НУШ, створюємо ситуації, які стимулюють до пошуку нових ідей. Зокрема, створювали дерево успіху через формувальне оцінювання молодших школярів. На зустрічах у школі педмайстерності запозичила багато інноваційних форм та методів, ділилась досвідом на усіх методоб'єднаннях, проводила майстер-класи. Не зупиняюсь на досягнутому. Активно беру участь у різних тренінгах. Життя диктує нам свої умови, але і під час карантину, і у воєнний час школа активно працює, тому онлайн-зустрічі дають не менш ефективний результат у нашій педагогічній діяльності. Наприклад, на вебінарі «Шкільне життя в онлайні» ознайомилась з технологіями дистанційного навчання, оволоділа новою технікою, як створити інтерактивні вправи на платформі Kahoot, з чим і поділилась з колегами. Знаю, що відкриті уроки через впровадження передового досвіду, набутого у школі педмайстерності, поліпшують майстерність всіх педагогів. Запрошую до себе на відкриті уроки молодих спеціалістів, ділюся новинками, залучаю і колег.
Усю майстерність вчителі показують у конкурсі «Вчитель року». На засіданнях за круглим столом обговорюємо новинки із різних педагогічних джерел. Районні, обласні семінари дають можливість підсумувати зроблене, спланувати щось нове. Школи нашої громади гостинно приймають запрошених колег шкіл, ділитися досвідом. Вивчаємо досвід передових вчителів під час творчих звітів, а найкращі роботи пересилаємо на ярмарок педідей до ХОІППО. На одному із засідань познайомила із новою дидактикою, з якою сама познайомилась під час зустрічі з авторами навчальних підручників. Провела ярмарок, де аналізували навчальні посібники, склали рекомендації щодо їх вибору. Я шкодую, що зараз війна, що не дає очно зустрітись вона, але щоб творчо дітей навчати, наш досвід має розквітати. Дякую за увагу!